Ну що, я поки зроблю коротенький обзор Емельки. Скажу вам привіт, що вона їде. А як бачимо, в неї понад 181 тисяча міль. Приборна панель шикарна. Тут повністю шкіра. Це вам не еко, так як в нових автомобілях. Все по-справжньому. Дивіться, ось яка вона тут шкіряна. Який тут чудовий підлокітник, який щось не відкривається. Ось така рукоятка, але вона їде. Ось тут, дивіться, одразу калькулятор для того, щоб ви рахували <laughs> гроші, які ви витрачаєте на своє пальне, тому що жреться малишка, ну прям дуже-дуже багато. А взагалі машина 2003 року, подивіться, вона з панорамним дахом. Через нього ми омивали наше скло, тому що у нас не працює омивач. Слава Богу, хоч двірники працювали. Позаду у нас була повна машина коробок з гуманітарною допомогою, яку ми привезли в Краматорськ. А також є ще декілька населених пунктів, я, мабуть, скажу пізніше. Вона ще проїде не одну сотню кілометрів. І якщо у вас є змога долучатися до подібних зборів, збирати на автомобілі для ЗСУ, я буду просити вас це робити. Гарного дня!